Попри те, що мобільний процес в районі організований непогано, із запланованими завданнями район не справляється. Начальник відділу забезпечення Галицько-Рогатинського військового комісаріату Сергій Бойко проаналізував стан проведення попередніх чотирьох хвиль мобілізації в районі і вказав на ряд недоліків. Було наголошено на необхідності проведення широкої роз'яснювальної роботи серед населення, вжиття заходів для забезпечення належного виконання мобілізаційних завдань.
На сьогоднішній день відбувається п'ята хвиля мобілізації в Рогатинському районі. Якщо реально оцінити можливості, то наша мобілізація бажає бути кращою. В зв'язку з тим, що останнім часом молоді хлопці не сильно рвуться до армії. Але я сподіваюся, що найближчим часом ми все ж таки виконаємо завдання, яке перед нами ставить держава.
Підсумовуючи нараду, голова РДА Надія Цимбаліста підкреслила необхідність активної співпраці військових комісаріатів, органів виконавчої влади та місцевого самоврядування з метою належного виконання завдань щодо проведення п'ятої черги мобілізації. Галина Богун, Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.